Вітаю в етері 5 хвилин на головне. У випуску розповім про інструктора Яворівського полігону, який хотів ліквідувати командирів Збройних сил України. Трамп погрожував CBS News втратою ліцензії. Злодійка гастролерка вчинила низку крадіжок у Шепетівському районі. Конкурс молодих дизайнерів відбувся у Хмельницькому. Деталі далі. На Львівщині затримали інструктора Яворівського полігону, який працював одразу на дві російські спецслужби та мав ліквідувати командирів ЗСУ. Про це повідомила Служба безпеки України. За даними слідства, агент отримав від куратора карт-бланш на вибір способу ліквідації військових. Так, за одним із сценаріїв так званих, він хотів би, так би мовити, втемну використати свого колегу, який мав занести замасковану вибухівку на тренувальну локацію командирів. Втім, військова контррозвідка СБУ попередила цей злочин. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Трамп заявив, що телеканал CBS News має втратити ліцензію через шахрайські репортажі та згадки його імені в принизливій і наклепницькій формі. Президент США обурився через два сюжети, що вийшли в ефір упродовж вихідних. За його словами, один стосувався України, інший – Гренландії. Він також висловив сподівання, що Федеральна комісія зі зв'язку Сполучених Штатів Америки накладе на медіа максимальні штрафи та покарання. Нагадаю, вчора на CBS News вийшло інтерв'ю президента Зеленського, у якому він, зокрема, закликав Трампа відвідати Україну. Україна отримала від Світового банку 50 мільйонів доларів на охорону здоров'я. Ці гроші підуть на підтримку державних реформ та покращать послуги за програмою медичних гарантій. Щоб отримати кошти, Україна підвищила оплату за одного пацієнта, який уклав декларацію із сімейним лікарем у 2025 році. Вона становить 844 гривні 40 копійок замість 786 гривень 65 копійок. У Хмельницькому військовослужбовці Національної гвардії України вшанували пам'ять своїх загиблих побратимів, встановивши пам'ятник на території військової частини. Як зазначив заступник командира військової частини, підполковник Сергій Савичев, пряма мова: «Ми встановили цей пам'ятник, щоб ніколи не забувати наших побратимів. Вони були справжніми воїнами, патріотами, які боролися до останнього. Їхній приклад – орієнтир для всіх, хто сьогодні тримає зброю в руках». Кінець цитати. Вічна слава, шана та пам'ять полеглим захисникам.
Злодійка-гастролерка вчинила низку крадіжок у Шепетівському районі. Зокрема, упродовж січня-березня у Славуті зловмисниця викрала кошти та павербанк у місцевому магазині, а в Нетішині обікрала два торгові контейнери на місцевому ринку. Загалом крадійка викрала у потерпілих понад 15 тисяч гривень. Про злочини повідомили у поліції області і уточнили, що лиходійкою виявилася 35-річна жителька Рівненської області, яка раніше неодноразово притягувалася до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Слідчі оголосили зловмисниці підозру. Хмельницькводоканал спростував фейк про відключення водопостачання. Міське комунальне підприємство відреагувало на інформацію, поширену місцевими телеграм-каналами про припинення водопостачання 16 квітня. Це не відповідає дійсності. Підприємство не планує проведення робіт, які потребували б повного відключення води у всіх житлових будинках чи підприємствах. Хмельницькводоканал закликав споживачів не поширювати фейки і довіряти лише перевіреним джерелам. Конкурс молодих дизайнерів відбувся у Хмельницькому. 14 колекцій одягу презентували заклади профтехосвіти області у рамках проєкту «Модні». Конкурсанти змагалися у чотирьох номінаціях, де представили варіації національного одягу, молодіжний одяг, функціональний стиль, а також ділові костюми. Паралельно учасники послухали лекцію про традиційний одяг Поділля. Міський голова Олександр Симчишин на сторінці у мережі Facebook зазначив, що під час фінального показу молоді дизайнери познайомилися із представниками місцевих брендів і цілком можливо, що в майбутньому ці знайомства породять співпрацю. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше інформації у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до нашої спільноти, аби бути поінформованими про головне. На все добре.